Продовжую подорож північною частиною Кривого Рогу. Це залишки стайні для розведення коней, датується кінцем 19-го, початком 20-го століття. Також збереглися ще деякі господарські споруди колишнього цегельного заводу та майстерні. Далі розташований млин. Цей млин приводився у рух річкою Саксагань, а між двома берегами під млином залишився старий місток разом з тунелем. В цей тунель заходити дуже моторошно. Надалі ми потрапляємо в занедбаний парк, який зберіг всі яскраві елементи незайманої природи. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття це була садиба Харіна, відставного генерала російської армії, засновника рудників на півночі Криворіжжя. Береглися величні дуби до 5 метрів в обхваті. Сама садиба, цегляний завод, розплідник шимпанзе та коней були зруйновані під час національно-визвольних змагань 1917-21 років. Далі по дорозі знаходиться село Недайвода. Адже перш ніж будувалися мегаполіси, створювалися невеликі поселення. Річка Інгулець розрізає тут скельні породи, а також поля. Тут зосереджені невеликі тектонічні розломи, в результаті яких на поверхні з'явилися великі валуни посеред степу. Якщо бути цілеспрямованим і залізти на великі земляні вали, можна знайти стародавнє святилище. Його називають Кімерійським святилищем, навіть використовують слово кромлех. Але тут чітко можна вгадати стародавній храм. Тут явно проглядається вхід в нього. Далі знаходиться вівтар або алтир камінь. А от за ним же знаходиться кімната, де жерці готувалися проводити різноманітні обряди і ритуали. Існує легенда, що жрець, верховний волхв, разом зі своєю донькою проводив тут обряди для того, щоб надати цьому краю воду. І йому вдалося це зробити, врятувавши цей край від засухи, адже сама назва села говорить про проблеми з питною водою. Після нього багато століть це робили інші жерці. Але з часом почалися розробки кар'єру, і тому, відповідно, води пішли під землю.
Місцина енергетичної сили і дуже позитивних емоцій. Сусіднє село має назву Іскрівка. Також є місциною енергетичної сили. Але між цими селами ми можемо знайти ось такий меморіал. Курган Савине поле має багатовікову історію. Хоча Іскрівка вже Кіровоградська область, але має дуже потужний зв'язок з Кривим Рогом через розробку кар'єрів і географічну близькість. Тут ми можемо бачити навіть водоспади, які утворюються все на той же річці Інгулець. Місцем сили в селі Іскрівка є джерело святого Миколая Іскрівського. У отця Миколая були свої землі, на яких і виникло джерело. Існує легенда про 12-річного хлопчика, який був з народження паралізований, але після омовіння він почав ходити. За життя отець Микола казав про те, що ніде не буде такої води, а це джерело буде невичерпним. Наступне село називається Ганнівка, і тут ми зустрічаємося з отаманами.
В Кіровоградській області неподалік міста Кривий Ріг, це приблизно 20 кілометрів від його північної частини, встановлено пам'ятний знак Костю Блакитному, який більш відомий як видатний отаман національно-визвольних змагань 1917-1921 років під прізвиськом Кость Пестушко. Тут є не лише пам'ятний знак, а є ще і слова від вдячних мешканців незалежної вільної української держави.
В селі серед поля відкриваються краєвиди, які нагадують стародавній курган. Але якщо знайти в собі сили і більш детальніше дослідити цю територію, то ми виявляємо дуже дивні речі. Мешканці промислового міста починають розуміти, що ця місцина більше схожа на розробки саме залізної руди, адже утворюються так звані кар'єри. І дійсно, на початку ХХ століття видатний поміщик Кочубей створив тут ще першу дореволюційну царську штольню. На сьогоднішній день дуже небезпечно знаходиться на цьому місці, адже воно знаходиться в аварійному стані. Тому увійти в саму штольню може лише смілива і підготовлена людина.